двадцятого нуль восьмого двадцять п'ятого року засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету, інвестицій та міжнародного співробітництва Дубовецької сільської ради. На сесію виноситься одне питання про внесення змін до бюджету Дубовецької сільської ради, сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає начальник фінансового відділу Галина Криса. Будь ласка.
Доброго дня, шановні депутати, члени комісії.
Добрий день.
Е, Враховуючи ряд нормативних документів, які надійшли до нас, враховуючи листи клопотання головних розпорядників коштів, одержувачів інших е, листів, які м, просять фінансування з, держ... з місцевого бюджету, пропонуємо на ваш розгляд наступні питання. Е, На виконання постанови Кабінету міністрів пропонуємо внести зміни, збільшити доходи загального фонду на суму двадцять одну тисячу чотириста, які спрямувати відділу освіти для е, оплати е, додаткових психологічно-педагогічних і корекційно-розвиткових занять педагогічним працівникам на двадцять одну чотириста. Це оплата праці е, з фахівців з оплати цих е, корекційно-розвиткових занять. Е, Також врахувати у складі доходів загального фонду сільського бюджету субвенцію з місцевого бюджету е, для забезпечення діяльності фахівця із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб на суму сто двадцять дві тисячі вісімсот п'ятдесят вісім гривень вісімдесят вісім копійок. Дана субвенція забезпечила б е, заробітною платою фахівця супроводу цього ветеранів. Е, в нас рішенням сесії прийнята комунальна установа, де відповідно в штатному розписі є передбачений цей працівник, але е, поки що він не зайнятий. Ми кошти передбачаємо, враховуємо в бюджеті, буде, за- буде використання, коли буде фахівець супроводу ветеранів.
Людина.
Але врахувати і спрямувати сільській раді для використання цих коштів за цільовим призначенням спрямовуємо. Е, стосовно цих питань, чи є зауваження?
Ні, немає.
Дякую. Е, Також, враховуючи рішення, е, витяг з рішення Бокотівської селищної ради, пропонується внести зміни до доходів та видатків бюджету нашого, а саме врахувати у складі іншу субвенцію у сумі двадцять п'ять тисяч, яку спрямувати на виконання заходів «Літня школа». Ця субвенція дасть змогу розрахуватися за видатки, які були проведені під час проведення цього заходу «Літня школа».
То що в Дерієві школа, так?
Так, так, безпека життєдіяльності. Ми приймали е, дітей з їхньої громади, і вони тепер нам дали субвенцію двадцять п'ять тисяч. Вже всі громади, які брали участь у нашому заході, вже фактично субвенцію надали. Е, м, За, проти?
Да.
За.
Дякую. Е, Також в Враховуючи листи розпорядження, листи розпорядників коштів, просять перерозподілити між бюджетними програмами свої бюджетні призначення, які раніше не внесені. А саме, по програмі підтримки військових частин пропонується перерозподілити між загальним та спеціальним фондом, оскільки придбання тих матеріальних цінностей є цінні і вони є основними засобами, тому це капітальні видатки фактично, тому ми не збільшуємо програму, просто перерозподіляємо з видатків споживання до видатків розвитку на суму дев'яносто шість тисяч сто.
Пан Михайлович?
За.
Дякую.
Я за.
По відділу освіти ну, сильно зекономлять, економлять кошти поки що і планується, що не буде такого споживання по твердому паливу.
М.
Пропонують зменшити на сто вісімдесят п'ять, сто вісімдесят чотири триста дев'ять, тобто вони е, забезпечують свій опалювальний сезон тим наявним е, твердим паливом, який є, тому зменшують передбачені кошти. Відповідно, пропонується збільшити на дошкільний заклад сорок одну вісімсот п'ятдесят, це для проведення ремонтних робіт в дошкільному закладі села Тустань. Збільшити на загальну середню освіту на суму загального фонду дванадцять п'ятсот дев'яносто дев'ять та спеціальному тридцять шість чотириста. Це для придбання меблів для Тустинського ліцею тридцять шість чотириста і дванадцять п'ятсот дев'яносто дев'ять це для оплати курсів зведення військового обліку та медичної сестри. Це підвищення кваліфікації працівників, які працюють. Та спрямувати кошти у сумі тридцять тисяч чотириста шістдесят для, для господарської групи для оплати ремонту транспортного засобу, який використовується. Також збільшити по програмі розвитку освіти на суму шістдесят три тисячі – це виплата допомоги дитині, позбавленій батьківського піклування та відшкодування за придбання шкільного одягу такій дитині.
То ці- звідки це буде?
Я не скажу, з якої вона школи, вона, це виплата здійснюється, коли дитині, коли дитина випускається зі школи, якщо така дитина має такий статус, а оплата шкільного одягу оплачується всім, всій категорії дітей.
М.
Це відшкодовується згідно чеку, навіть так ми відшкодовуємо, не даємо як грошову готівку,
М.
Мгм.
відшкодування здійснюється так. Це ж це про розподіл та перерозподілити передбачені кошти на реалізацію шкільного громадського бюджету. Передбачали ми кошти по загальному фонду, але оскільки, знову ж таки, є придбання якихось цінностей, які є капітальними видатками, перерозподілити на, на суму сімдесят чотири нуль дев'яносто дев'ять для реалізації одного з проєктів. Зменшити загальний фонд, збільшити відповідно спеціальний фонд. Стосовно листа відділу освіти, чи є зауваження, пропозиції?
Пан Михайлович?
За.
Я за.
По центру надання соціально-адміністративних послуг, це ЦНАП наш, є лист клопотання для забезпечення робочого місця, а саме в Дубівцях на вакантну посаду ну, мають на намір прийняти людину, яка не має забезпеченого комп'ютером робочого місця. Тому для придбання комп'ютера тридцять чотири тисячі пропонуємо зменшити видатки споживання і збільшити видатки розвитку. Це є основним засобом.
Степан Іванович?
Я за. За.
Я за.
Це їхні кошти, які були передбачені.
М.
Тепер додаткові кошти. Спрямувати частину вільного залишку коштів загального фонду, який утворився на початок року, на суму сто п'ятдесят тисяч для субвенції державному бюджету, а саме на програму профілактики злочинності та правопорядку сто тисяч, а саме для відділення поліції номер три у місті Галича Івано-Франківської національної поліції п'ятдесят тисяч, та управлінню Служби безпеки України для покращення матеріально-технічної бази теж п'ятдесят тисяч. І для виконання заходів комплексної програми запобігання виникнення надзвичайних ситуацій природного та техногенного характеру п'ятдесят тисяч для першого державного пожежного рятувального загону Головного управління Державної служби України. Тобто всім цим службам, відповідно до їхніх клопотань, ну, просили, звичайно, більше, хтось хотів триста, двісті, по п'ятдесят тисяч поки що виділяємо з вільного залишку.
Та я.
Чи є проблеми?
Пан Михайлович?
Да, за.
Я за.
Дякую. І е, є листи, де збільшення асигнувань просять наші розпорядники коштів. Ми пропонується сільській раді збільшити асигнування на суму два мільйони сімдесят п'ять тисяч сімсот шістдесят гривень. З них на програму соціально-економічного розвитку, а саме для реалізації е, цього співфінансування проєкту конкурсу грантів «Село мрії від Гудвелі» триста три тисячі сімсот шістдесят гривень. Це, е, це що конкурс проводила Гудвелі України, але відповідно до умов конкурсу ми виступаємо партнерами і ми свої гарантійні листи для в разі перемож... перемоги певного е, проекту гарантуємо своє співфінансування. Відповідно до тих гарантійних листів на сільську раду триста три тисячі сімсот шістдесят гривень пропонується. Чи є пропозиції, зауваження?
За.
За.
Дякую. І для комунального підприємства «Добра справа» збільшити бюджетні призначення на суму один мільйон сімсот шістдесят гривень. З них на програму фінансової підтримки комунального підприємства сто сімдесят п'ять тисяч шістсот вісімдесят гривень. Це оплата праці адміністративного персоналу, це де є керівник і два бухгалтери. Це йде підтримка їхня тих. Ці кошти, ну, дозволять забезпечити нам виплату заробітної плати до кінця року цього адмінперсоналу.
Е, Також на виконання програми благоустрою населених пунктів пропонується збільшити асигнування на суму один мільйон чотириста сімдесят сім п'ятсот сімдесят гривень.
Це до кінця року це.
Це заробітна плата, з них мільйон триста сімдесят сім – це оплата праці працівників з благоустрою всіх, відповідно до фактичного фонду, який зараз діє.
Ага, ну це ясно.
Вони навіть враховували, там ще є кілька вакантних посад, ми їх вже не враховували, сподіваємося, заповнювати вони їх вже не будуть. Тому і сто тисяч це для проведення, для придбання паливно-мастильних та розхідних матеріалів для проведення благоустрою.
Мгм.
Тому вийшла така сума один чотириста сімдесят сім.
То сто тисяч це що, на місяць чи як?
Це, ну, сподіваємося, що вистачить і більше. Но судячи з використання коштів, в серпні ми їм кошти не виділяли, тому виживали,
Мгм. Та я, я того і питаю, бо знаю, що може.
Ну так, так.
виживали чим могли. Ми їх не підтримали в серпні місяці, там у них залишків майже не було паливно-мастильних матеріалів, тому десь ви, мабуть, відчули десь якісь є, що, що вистачає.
Мгм. Так, так. Ну там є, є проблеми, то що і питаюся.
Тому сподіваюся, що це хоча б на місяць вистачить їм цього хоча б.
Так.
І на пожежну, забезпечення пожежної безпеки пропонується також сто шість сімсот п'ятдесят збільшити. Це ми прийняли працівника минулого місяця, ми дали тільки йому заробітну плату один місяць, а це дасть змогу забезпечити заробітну плату так, до кінця року вже.
Мгм. Це що на вишку, так?
Тобто з комунальним підприємством, сподіваємося, заробітною платою ми забезпечили, працюють в штатному режимі. Хіба єдине доводиться, доведеться, напевне, додавати якісь на розхідні матеріали для виконання
Мгм. Так.
Ну таке то.
певних робіт якихось так. Стосовно листа комунального підприємства, чи є зауваження?
Немає.
Степан Михайлович?
За.
За.
Дякую. Також до нас надійшов лист парафії Воздвиження Чесного Хресту в селі селя Маріямпіль. Просить нас виділити кошти. У сумі просили п'ятнадцять, відповідно листа, дванадцять тисяч пропонується виділити кошти з бюджету на матеріали для придбання матеріалів для облаштування нових туалетів на території храму в селі Маріямпіль.
Степан Михайлович?
За.
За.
Дякую. І відділу освіти п'ятдесят п'ять тисяч також на реалізацію тих співфінансування проєктів в село Мрії від двері п'ятдесят п'ять тисяч, бо оскільки вони мають різні профіль, ці проекти, якщо це стосувалося освітньої галузі і там проекти стосувалися або закладів дошкільної чи шкільної освіти, бо там у нас два проекти такі є, де стосуються ем, шкільної і один проект позашкільної освіти. Тому це відділ освіти розпорядником цих коштів.
Мгм.
Тому п'ятдесят п'ять тисяч на освіту.
Степан Михайлович?
За.
Дякую. І пропонується відділу культури збільшити відповідно до їхнього листа шістдесят тисяч гривень. Це на проведення заходів, це програма розвитку культури, але саме проведення заходів, святкувань і інших таких у галузі культури і мистецтва.
Мгм.
Судячи з того, що, можливо, ну, це дуже така мінімальна сума, яка забезпечить для Дня незалежності проведення, і якісь там в Тумарі проводилося свято, де вони вже обж...
Мгм. Обженки.
так, ну, це така мінімальна сума, яка, сподіваюся, вистачить трошки.
Ну.
Так.
Пан Михайлович?
Що ви?
За.
За.
Дякую. І фінансовому відділу сто тридцять тисяч для надання субвенції Галицькому центру первинної медико-санітарної допомоги на суму шістдесят тисяч гривень. Це відшкодування пільгових рецептів.
М.
Ми даємо бюджету Галицької міської територіальної громади. Також не знаю, чи вистачить цієї суми до кінця року, бо пропонувалося К Н П збільшити на суму сто тисяч, але поки що шістдесят тисяч.
М.
Можливо, доведеться до цього питання повернутися ще раз.
Доплачувати.
Можливо.
Так.
Поки що ми фінансуємо їх відповідно до е, уже наданих послуг, тобто вже коли відшкодували, вже е, лікарські засоби вже отримали люди, населення, ми відшкодовуємо вже їх по факту.
М.
Можливо, вистачить, ну, будемо бачити. І лист є управління Державної казначейської служби, де також просять їх підтримати. У нас є програма підтримки казначейської служби, просять їх підтримати. Також просили більшу суму, ну поки що пропонуємо збільшити на суму п'ятдесят тисяч гривень.
Пан Михайлович? Що?
За.
І, і архівна служба ще просить нас збільшити п'ятдесят, двадцять, нас просили більше, двадцять тисяч пропонуємо.
М.
І ці державну субвенцію.
М.
Я за.
За.
Дякую. Е, так. І для забезпечення тими всіма додатковими асигнування збільшити дохідну частину пропонується на суму два мільйони триста двадцять сімсот шістдесят гривень. Це є П Д Ф О і заробітної плати один мільйон п'ятсот, земельний податок з юридичних осіб на суму двадцять тисяч сімсот шістдесят та орендна плата з юридичних осіб на суму вісімсот тисяч.
М.
Це складова нашої дохідної частини, яку пропонується для збільшення.
Степан Михайлович?
За.
За. За.
Дякую. І е, таке питання, ми вносили зміни, ми вно-, збільшували, ми давали субвенцію в попередньому рішенні сесії, ми давали субвенцію для обласного бюджету, для е, БУВРу, для виготовлення П К Д. Це виключно кошти ми спрямовували для виготовлення П К Д, для будівництва дамби.
М.
Було таке питання на попередньому сесії,
Було, було.
М.
але оскільки ми дійшли згоди і з обласним бюджетом, і вже безпосередньо розмова, мали розмову з БУВРом, кошти ці їм так потрібні від нашого бюджету, але пропонується, щоб ми не давали обласному бюджету, а напряму державному бюджету, оскільки вони є державною установою, вони є розпорядником державного бюджету, ми дамо субвенцію державному бюджету.
Олег?
Поки що ми просто від, пропонується відмінити це попередній пункт, пункт четвертий та п'ятий, п'ятий та шостий, перепрошую, такими, що втрачать чинність, вважати.
М.
А як ми дамо, отримаємо від них листа точною сумою, будемо мати точний розрахунок, ми тоді спрямуємо необхідні кошти. Поки що пропоную е, виключити ті попередні два пункти.
М. Да?
За.
За.
Дякую вам. Е, питання, які я хотіла з вами обговорити і погодити.
Та нема питання.
М.
Дякую.
М.
Дякую вам.
Дякую.
Дякую.